Добрий день, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати поведінку тварин. І на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, як тварини між собою спілкуються і як їм вдається знайти дорогу додому, тобто повернутися в те місце, де вони, як то кажуть, народилися. Врешті-решт, як наші домашні улюбленці, як би далеко ми їх не завозили, не заносили, як же вони знаходять дорогу додому. Як перелітні птахи кожного року здійснюють міграції на тисячі кілометрів і при цьому не збиваються з курсу. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про способи комунікації тварин та міграції, що є темою нашого сьогоднішнього уроку. А мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як тварини між собою спілкуються, так і як вони орієнтуються у просторі. Отже, будемо розпочинати. І так, давайте почнемо, мабуть, з комунікації. На минулому уроці ми з вами говорили, що є різноманітні види поведінки тварин, і одна із таких е, видів – це групова поведінка. Дуже багато тварин, як ви знаєте, вони живуть групами, і для того, щоб жити групами, да, або якщо бути з, або при прояві соціальної поведінки, тварини, звичайно, повинні між собою якось е, е, контактувати, якось спілкуватися. Тобто для тварин, як і для і людей, в принципі, характерні, характерне спілкування, тобто комунікація. За допомогою спілкування тварини контактують між собою, за допомогою спілкування вони пізнають навколишнє середовище. Да? Ну і треба сказати, що е, е, спілкування – це своєрідні рефлекторні такі реакції на конкретні подразники довкілля. Так? І при життєвій загрозі комунікація, тобто спілкування, відіграє дуже велику роль. Да? І тварини не тільки, якщо вони живуть у групі, вони здатні одне одного попереджувати про небезпеку, що може врятувати життя як окремої тварини, як і, ем, так і іншої групи. Так само і спілкування між собою. Е, для спілкування тварини використовують різноманітні системи зв'язку. Якщо ми з вами використовуємо переважно слух і мову, то у тварин у них е, вони використовують самі різні системи зв'язку для комунікації – це зір, слух, нюх, дотик і смак. Тобто дуже багато різноманітних видів. І коли тварина здійснює якусь дію, яка здійснює, змінює поведінку іншої особини, то можна сказати, що відбулася передача інформації від однієї тварини до іншої. Тобто комунікація, друзі, це здатність передавати інформацію е, про навколишнє середовище і стан однієї особини іншій особині. На цьому слайді ви бачите різні способи комунікації тварин. Ну, я думаю, що ви не раз спостерігали комунікацію спостері... в природі, спостерігаючи за іншими тваринами. Ну, наприклад, вишкірена паща у вовка говорить про те, що вовк злий, да, і він готовий кинутися на, на свого е, ворога. І таким чином ворог розуміє, да, вовка, що він, наприклад, злий. Якщо, наприклад, кобра піднімає передню частину тулуба і розпускає свого капшука, то це говорить про те, що вона або чимось стурбована, да, або вона так само попереджає свого ворога. І таких способів комунікації можна навести, скажімо, дуже, дуже багато. В тваринному світі системи комунікації дуже різноманітні, на відміну від нашого з вами світу людей. Да, вони спілкуються за допомогою жестів, міміки, пахощів, да, і всі ці способи спілкування, вони у них природжені, сформовані вони в процесі, в процесі еволюції того чи іншого виду. Так? Комунікація для тварин відіграє дуже важливу роль, як я вже казав, адже, по-перше, вона дає можливість, ну, захищатися від ворогів. Ось подивіться, наприклад, е, наприклад, леопард, да? Потім ми бачимо, як коти, наприклад, ось обнюхують одне одного, спілкуються так само свині. Да? Тобто дуже велику кількість інформації вони можуть передати мімікою, жестами, своїми пахощами, різноманітними звуками. Ну, собака, коли злий, він гарчить, да? Це зрозуміло. Да? Тобто спілкування, як і у нас воно відіграє важливу роль, так само у тварин надзвичайно важливу роль, а ще спілкування дає можливість під час шлюбної поведінки знайти собі відповідну пару. Добре. Ем, будь-які, ми знаємо, що тварини відрізняються від рослин тим, що вони постійно рухаються. А для того, щоб тварина могла переміщуватися, вона повинна що робити вміти? Правильно, орієнтуватися. І тварини це вміють робити. Інакше б, <clears throat> інакше б вони не переміщувалися на великій відстані, інакше б е, наші улюбленці не змогли б знайти дорогу додому, до свого господаря, інакше птахи, вилітаючи у вирій, не змогли б повернутися на, е, назад. І прикладів що того, що тварини вміють спілкуватися, вміють, перепрошую, орієнтуватися, дуже багато. Ось на цьому малюночку ми, ми бачимо е, хлопчика із його чотирилапим другом собачкою. Так от, ця соба, цей собачка повернувся до свого господаря із Англії до Франції. А на цьому, на цій фотографії ми бачимо е, кота Маркіза і господиню. Так от, цей кіт Маркіз е, <clears throat> знайшов господиню, пройшовши сімсот кілометрів. Звичайно, дані, які долають е, е, тварини, і <clears throat> які відстані вони долають, да, <laughs> просто вражають і здається чимось, ну, знаєте, нереальним, навіть людина могла б, можливо, заблукати. Да, от е, тварини можуть зорієнтуватися. Давайте спробуємо сьогодні на сьогоднішньому уроці з'ясувати, чому так відбувається. Я ще один вам приклад наведу. Оце у нас морська зелена черепаха. <laughs> Морська зелена черепаха живе біля берегів Південної Америки. А, а для того, щоб відкласти яйця, вона пливе за дві тисячі кілометрів в Атлантичному океані, друзі, є такий острів Вознесіння. І отуда пливе морська черепаха для того, щоб відкласти там яйця. Вона сама там в свій час народилася, і знову потім інстинкт її веде в ті місця, щоб там відкласти яйця і дати, е, дати початок новим, новим черепахам. Да? Щоб знати, це, звичайно, це величезний шлях, це дуже далеко. Але щоб його знати, вона повинна враховувати силу течії, вітер та інші чинники. Зрозуміло, ви можете мені зразу сказати, що цією черепахою керує природний інстинкт. І це буде правильно, тому що вона народилася на тому острові Вознесіння, да? І вона, звичайно, коли досягла статевої зрілості, вона не раз туди плавала, і, звичайно, шлях вона вже знає. І це дійсно, діти, це дійсно природний інстинкт в якійсь мірі. Як же тварини можуть орієнтуватися в просторі? Під час орієнтування в просторі тварини використовують весь свій збройний так званий арсенал. Вони використовують зорові, слухові, нюхові подразники, ряд інших подразників. І от одна з найдосконаліших навігаційних систем, якщо її можна так сказати, це ехолокація. За допомогою ехолокації тварина видає ось такі високочастотні звукові коливання. Ці коливання від тварини потрапляють на предмети і луною відбиваються до їхніх органів чуття. Такий самий принцип, діти, використовують наші військові на локаторах систем протиповітряної оборони для виявлення ворожих цілей. Такий самий принцип ехолокації. Да? Тільки тут коливання йдуть, ем, коливання йдуть такі електричні, а, а в локаторах П П О використовуються електромагнітні, електромагнітні коливання. І для яких тварин характерні ехолокація? Ехолокація як спосіб пошуку об'єктів е, і можливість тварин самим орієнтуватися в просторі використовується різними представниками. Наприклад, з родини дельфінових. Е, багато видів зубастих китів, дельфінів, вони всі мають е, здатність до ехолокації. Деякі види вухатих тюленей також користуються ехолокацією. Вона їй необхідна, коли вони полюють під водою. Серед сухопутних провідних, провідних назем, назем, підземний спосіб життя ведуть землерійки. Ось такі маленькі тварини, вони живляться комахами, але вони так само використовують ехолокацію для орієнтування під землею. Ну і, звичайно ж, Кажани або летючі миші, да, як ми їх називаємо в народі, вони теж використовують, використовують принцип ехо, принцип ехолокації. Отже, ми з вами з'ясували, що ехолокація – це один із спосіб орієнтування на місцевості. Якщо ми говоримо про здатність орієнтування, то вона яскраво проявляється у вигляді так званого хомінгу. Дітки, слово хомінг прийшло до нас з англійської мови, від слова, англійського слова home означає дім. Це інстинкт повернення додому. Ем, тобто при хомінг, при хомінгу тварини здатні за певних умов повертатися зі значної відстані на свою ділянку постійного проживання. Особливо хомінг відіграє велику роль у житті перелітних птахів, які кожного року мігрують з місця постійного проживання, з місця, скажімо, свого гніздування, розмноження в місце тимчасового проживання. Треба сказати, що найяскравіший інстинкт повернення додому, або той самий хомінг, проявляється у голубів. Тому люди тривалий час використовували голубів для листування. За багато сотень років було навіть створено цілу породу так званих поштових голубів, яким властивий дуже високий рівень хомінгу. Альбатроси, наприклад, завезені від гніздової території за дві, три, шість тисяч кілометрів, повертаються до своїх гнізд, при цьому вони долають відстань в середньому від двохсот до п'ятисот кілометрів на день. Треба сказати, що тварин, для тварин характерні міграції. Міграція тварин – це періодичне переміщення тварин туди і назад між відмінними середовищами існування. Найбільш характерна міграція, звичайно, для птахів. Птахи, звичайно, мігрують кожного року. Вони відлітають, як то кажуть, у вирій, в теплі краї для того, щоб перезимувати, а потім навесні повертаються назад. Я думаю, ви знаєте, це лелеки, скажімо, ті самі, так, ластівки, скажімо, ті самі, да, журавлі, солов'ї, все це птахи перелітні. Ви, я думаю, вчили із, ну, із, з попередніх там курсів «Пізнаємо природу», можливо, вам розказували про це. Да? Так от, як їм вдається? Дивіться, коли під час міграції птахи, якщо особливо це вночі вони мігрують, да, летять, і якщо особливо це вони летять над океаном, да, а таке буває, то вони орієнтуються за чим вони орієнтуються? За положенням сонця на небосхилі, це якщо вдень. Якщо вночі, вони запам'ятовують розміщення зір на нічному небі і орієнтуються по зорям на нічному небі. Деякі з птахів навіть здатні визначати положення магнітних полюсів і таким чином орієнтуються.
Багато птахів використовують для визначення напряму руху так звані наземні орієнтири, якісь особливості ландшафту, поодинокі дерева, все це вони запам'ятовують і таким чином орієнтуються. І саме завдяки отакій здатності птахи можуть вільно здійснювати кожного року перельоти. Дуже цікавою є міграція європейського річкового вугра. Цікаво, що ця е, унікальна рибка живе в річках Північної Америки та живе, перепрошую, в річках Європи та Північної Америки, але на нерест ця риба мігрує куди? В Саргасове море, яке знаходиться, по суті, посередині, е, посередині Атлантичного океану, і міграційний шлях цієї риби сягає п'ять тисяч кілометрів. Так? Е, річкові вугри найімовірніше е, визначають напрям за глибинними течіями. Крім того, вони обирають шлях, враховуючи температуру, солоність води, а також інших факторів. Отже, річковий вугор, він мігрує куди? Мігрує в Саргасове море, тут відбувається нерест. Із не, в результаті нереста із запліднених ікринок вилуплюються ось такі личинки. І ви маєте розуміти, що ця личинка тривалий час іще живе в Саргасовому морі, а потім вона, використовуючи хомінг, повертається до річок, де, власне, росте, харчується і далі теж стає статевозрілою і знов-таки повертається в Саргасове море для того, щоб відкласти ікру і дати початок новому організму. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися зі способами комунікації тварин, орієнтуванням тварин та міграціями тварин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте, що все буде Україна. Будьте здорові. До наступних зустрічей.